Всім привіт! І сьогодні ми будемо наносити наш вапняний Pietra Fine в техніці марморина. І давайте трішки про марморин. Марморин в природі – це проміжний стан між травертином та мармуром. Відповідно, в декорі це ж та сама історія. Це дуже абстрактно, дуже грубо, але так простіше розуміти. Тож сьогодні ми будемо робити цю доволі популярну техніку, одну з найстаріших – марморин. Попередньо у нас вже покварцована поверхня праймером кварца, і вона вже достатньо висохла, більше доби, здається. Зараз ми наносимо перший шар в зерно в ось такому кольорі і чекаємо висихання близько 4-6 годин. І от наш перший шар висох. Зараз будемо наносити другий. Наносити ми його будемо не дуже рівномірно, щоб отримати ефект марморину. Буде у нас міксована техніка і на відлип, на отліп, як всі звикли говорити, і просто шпателем наносити нерівномірно.
От ми завершили нанесення фактури другого шару Pietra Fine. І от що ми маємо. От такий малюночок. Пригладили наш мармарінчик, підущільнили, точніше. І можемо його лишати ось так, а можемо трішки почекати і ще підполірувати, щоб у нас поверхня більш блищала. Але ми зробимо такий умовний середній варіант і на цьому завершимо. Тож чекаємо висихання і дивимося фінішний результат. Пройшло більше 12 годин, наша фактура висохла. Зараз ми будемо наносити захист. Про захист ми, можливо, знімемо окреме відео по всіх захистах, що в нас є. А по вапняних штукатурках, по захисту ви можете подивитися в попередніх відео. Все. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки і до наступних відео.